Коли світ ще не мав імені, а зорі лише шепотіли між собою, під темним небом з'явився перший змій. Його називали Воротар, бо він лежав при брамі між небом і землею, між життям і сном. І прийшов Індра Андрій, що несе в собі силу грому і промінь ясного розуміння. Він ударив у воротаря, і змій розколовся навпіл. Чисте стало небом і сяє місяцем, а нечисте впало на землю, стало шлунком, бажанням, життям. З того часу кожна людина носить в собі двох зміїв – того, що підносить, і того, що з'їдає. Минуло безліч віків. І ось у день, коли місяць став молодиком, із глибин землі виповз Наум, новий змій. Його називали тим, хто наводить на ум, бо він навчав розуміти. Він не ніс вогню, він ніс слово. Слово, з якого виростають думки, і думки, з яких проростає світло в людині. Того дня діти збиралися біля вогню, їх приводили батьки, кажучи: пророк Наум наведе на ум. Але Наум не лише навчив, він пробудив у серці пам'ять про змія, про того, хто охороняє скарби, обвиває світ своїм колом, хто з'єднує початок і кінець. Коли ж сонце зробило півколо і літо запахло медом, Наум відчув втому. Його думки стали важкими, як достигле жито. І тоді з глибин вод піднявся шум, старий змій. Він був диханням землі, шелестом листя, гуркотом ріки. Шум не вчив, він стирав. Він приходив, щоб сказати: відпусти знання, бо істина не в слові, а в тиші між словами. Тоді світ наповнювався гомоном життя, усі голоси спліталися в єдину пісню. Наум і шум зустрічалися, молодий і старий, слово і безмовність, думка і дихання. Вони змикали хвости, і світ ставав колом. Так народжувалася мудрість із грому, що розтинає пітьму, із слова, що розквітає у серці, із шуму, що змиває все назад у небуття. Коло змія обертається вічно. Кожна зима – Наум, кожне літо – шум, а між ними людина, яка вчиться пам'ятати і забувати, жити і відпускати.